Так, все, ми нарядилися з Машею. Наших нема хлопців. Вони поїхали е, в ліс за грибами. Да, Маша? Короче, думаю, вигуляю хоч раз свою курточку, потому що це капець. Дубак на вулиці, да? <laughs> Не знаю, зараз візьму коляску поставила. Щас, як ми будемо з нею йти, сходимо зараз на нову почту ще, да? Заберемо посилочку. Угу, да, заказала там Маші ще один комбінезон. Машин. Ну, це просто Артема, він уже малий. Це шістдесят восьмого розміру, а я заказала сімдесят четвертого, на розмір трошки більший. Тю. Пішли. Все, боже, такий у нас look of the day. <laughs> Да, Маша? Маша вже не нравиться. Маша так не любить цей комбез, що просто. Я думаю, розпустила я ці волоси. Зараз вона мені їх повидирає. У нас тут іти до нової почти вообще фігня. Минут п'ять. Да? Все, ми поїхали, бо Маша нервничає. Ми не встигли вийти з двору. І вони вже приїхали. І Артем оре, що він хоче теж со мною. Ну, прийшлось.
Вон пла- плаче.
Плаче вже, да? Ой. Тікай, тікай. Коротше, ми тут йдемо, два метри йти, кажу, ну їдь за нами тоді. А тут, оказується, жарко. Да, Маша? Ми нарядилися, як наче на севері живемо. Це мій хвостик. Да, Тьом? Дякую. Да. Ти будеш мені нести посилку? Да? На, неси. Ти ж сюди пішов? Чогось. Чогось. Пішли. Що, ми за Артема і не погуляли. Думала, погуляємо. Да, Тьом? Ну таке, пройшлися, каже, пробіглися, як собаки. Да, <laughs> Маша? Що? Тепер будемо гуляти у дворі. Тобі не холодно? Кстати, у дворі в нас прохладно якось. Тут тіньок. Що? А, пісок. А тебе не мало його? Та наче нормально, хватить, да? Машенька. Що будемо робити розпаковку? Угу. Ну, вона зараз засне. Не знаю. Кстати, нар- хорошо, що я її оділа так. Ну, тепленькі ручки. Не жарко тобі, Масунь? Ну, для сю. Тіла.
Показати свою курточку, ту, що я заказала. Мені вона дуже нравится, тут така вообще прикольна, но рукава, мені кажется, які-то, ну, може, на руки короткі.
А що ви делаете?
Я снимаю видео, вийшов вже в трусах. Ну що це за хата? А що ти хочеш, Вань?
Нічого. Я почув, наче мене папа звав.
Нет, він деньги отдає нашому хазяїну.
А.
І що я хотіла сказати? Я спочатку подумала відвести її, е- підшить. Рукава, думаю, відвезу, віддам. Потім думаю, ну блін, ну зараз підшиють і буде ось я закатила, і вони мені короткі. Може, це вони такі должны, звісно, бути, ну ось отак. Рукава. Ось вони, получаються, ось здалека. Отак. Може, це воно так і должно бути. Ну, мене це напряга. Мені хочеться, щоб в мене рука виглядала. Я підкатила, воно, виходить, якесь коротке. Ну, це фасон курточки такий. І в итоге, що я подумала, що я не буду її нікуди вести підшивати. Я буду її так підкатила і все. Тому що мені дуже подобається ця курточка. Боже. Коротше, я це вийшла без резинки. Надо її кудись убирати. Машунь, будемо тут розпаковувати. Хочу, щоб вона погуляла. До Мася. І Артем, щоб погуляв. Бо він тут устроїв скандал. Ми, коротше, тільки вийшли з Машею. Ідемо, у нас тут взагалі понти йти, ну, ну, минути три, мабуть, йти. І этот, і ми йдемо, каже, і вони їдуть з лісу. <laughs> Да? Улыбається. Короче, і що, я віддала Машу. О, одівся? Наконец-то. Ваня, як завжди, це вони приходять, всі сразу все знімають. Не тільки Артем, а всі. Всі ходять в трусах. Як поснімати? Да? Машунь, що там? Тут так вітер дує. Короче, хотіла розпаковку зробити. Так, замовила я це з магазину «Резерв». Я не знаю, я дуже люблю цей магазин. І ще в мене, чого я заказала? Тому що як я заказувала предыдущу посилку, мені дали ще промокод. Вони, короче, в кожній посилці ложать промокод на скидку на десять или на п'ятнадцять процентов. І, короче, зашла і думаю, надо заказувати Маші комбез. Потому що оцей вже впритик, отой, що я купила білий, він теж впритик. І треба заказати на розмір більший. Думаю, ну, щоб на місяць на полтора ще хватило. І так як у мене був промокод, у мене була скидка п'ятнадцять процентів, і плюс цей ще комбінезон був теж чи на акції, чи що, ну, коротше, він стояв щось. Коротше, там мені чи п'ятсот гривень скидка, думаю, треба брати. Зараз покажу, що я замовила. Тут таке мало, не дуже багато вещей.
Ти будеш мені допомагати? Блін, біла майка.
Я. Та це ж это. Секонд-хенд оцей, біо.
А, а, ну тоді, тоді нормально.
Ні, це. Я буду это.
Що?
Буду їсти на камеру.
Мукбан?
Тебе буде розпаковка плюс мукбанг.
Так ми і так тут вдвоєм не поміщаємося, ще й ти. Да, Маша?
Тьом, ягодку хочеш? Така вкусна.
Все. Маша, наверное, сейчас чи засне.
Хочеш?
Я не пойму.
М. Це, це у нас тут такий урожай вродив. Я вибачаюсь.
Отдав? Отдав деньги?
Да. За оренду отдав.
А он, дивись, хоче.
Да, ягодку вкусна.
Надо помить, може.
Здрасте, вона не оброблена нічим, нічого, це своя домашня. Муха як на неї чуть-чуть какнула, то не страшно.
Так. Так, що це таке? Це колготи. Це надо, короче, міряти.
Вкусно, Тьом? А що ви на вулиці?
А поки тут видно, а там ніфіга не видно.
І ви гуляєте, да?
Ну да, я хочу, щоб вона погуляла.
А що то там ти заказала?
Я заказала їй ще один комбез, тому що цей вже впритик.
Угу.
Він по акції, а це тим більше Артема. <laughs> Зараз получу мандюлей.
За що?
<laughs> Да, за комбез.
А, ні, виноград вкусний.
О, о, сейчас покажу тоже. Да, чи показать? Ладно, давай. Давай. Ты вообще-то сам можешь показать, я не хочу трогать.
Да, доставай.
Покажи. Оце все, що ви нарвали?
Ні, це моє відро.
Нет, и еще, еще в два раза больше. Мы...
Підійди ближче, покажи, який огромний. Це що, білий?
Біле я знайшов.
Мы нарвали мало, но в два раза больше.
Ого, вообще класний. Не червивий він, ні?
Я не різав, я не знаю.
Блін, то так дує вітер хана. А що там ще?
На еще ягодку.
Там маслята.
О, починаються гриби, маслята молоді.
Мы нашли миллион штук, всі-всі-всі червиві. На.
Угу.
То що нема дождя, да?
А скажи, скажи, важко сконцентрироваться, коли балакають з
Ну, почти всі польські.
Коли там, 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 там.
усіх сторон. <laughs> Оце так, як Артем балакає, так.
А ти не замерз? Замерз?
На.
Можна мені курточку?
А що там тебе дробиться? На.
Так, короче, Маша, давай, каже, ми доробимо вже розпаковку.
На.
Колготи. Та нічого інтересного такого. Колготи. Тому що нам присилали колготи, да, у нас лежить п'ять штук, але вони йдуть, вони от, отакезні, вони розміром, як вся Маша. Я їй зараз питалася діть, вони не налазять. Ось, ось, оце на Машу, маленькі. Якраз. Маша, класні колготи. Мені нравляться колготи. Натягнула і все. І пішла.
А мені нравится виноград.
Угу. Так, дальше.
Давай курточку оденем, давай.
Да, одінемо курточку. Ось цей комбез.
На розмір більше, тому що оцей вже ноги в неї прям вообще давлять. Я коли я одіваю, ой, я коли його одіваю, вона, вона починає плакати, тому що їй вже немає ходу ногам.
Не, не, тут ты, тут, вот.
Просто воно ось просто впритик. Зараз після цього буду носити оцей. Цей теж такий самий теплий, як і той.
Давай. Вкусно?
Такий комбезик, він іде з ножками.
О.
І можна без ножок теж носити.
Шапочку давай одену, да?
Я думаю, блін, ну по акції, чого не взяти?
Шапочку одену.
Класний вообще, мені понравився, клас. Маша, о, це тобі вообще буде шикарно. Якраз буде свободний трошки. Він теж такий, ну, тоненький, як і той. Ну, як тоненький. Ну, такий ось внутрі. Ну, зараз носить якраз.
На, бери, бери.
З капюшончиком.
И кушаю.
Отлично.
Бери.
Так. Дальше. Маша, ми зараз тут, кажу, вже приморозим себе. Опа, це кладемо. І заказала собі дві, дві кофти.
Так,
Чи кофти, чи лонслів, чи як вона називається, я не знаю. Коротше, де вона відкриваю. Тоже все по акції було.
ні, то хай.
Одна щось триста гривень.
Хай буде. Потом буде, потом, ну що хай.
О, о, бо в мене одні футболки.
Идем.
Або эти, якраз все коричневе.
Ти вже не бежева, мама.
Я вже коричнева. Я хочу під курточку. Ще мені треба шапку і шарф. Під цю курточку.
Маше не нравится твоя кофта.
Маше вже не нравится, Маша? Та тоненька, класна така кофточка.
Викидай.
І ще одна. Дві. Дві. А це щось якесь огромне чи що? Ну, це нормально буде на мене. Це що за розмір?
А що ти викинув?
М-ка.
Хороша.
Ой.
Здрасте.
Ну, опять все впало.
Давай я буду тобі давати. Ти дивись, сам не можеш. На. Жуй.
Ну, така ще одна. Тепла.
Не бежева.
Тепла. Це все під кожанку заказала, буду її носити.
Тепла, безрукавка.
Так я ось поки в ній пройшлась, реально я вся мокра. Така. А що, у мене одні спортивні костюми, у мене взагалі такого нічого нема. Все, дві кофти буде. Все, Маша, да? Скажи. А що одні колготи? Я ж наче думала, двоє їх.
Вон пакет улетів.
А, двоє.
Пакет убежал за дом.
Та я бачу, він пустий. А ні, одні колготи. Ну ладно.
Машуль, все, будемо гуляти. Все, таки розпаковка. Ще тепер треба думати, що я буду готувати вечором. Ну, я вже придумала, в принципі, я достала, буду готувати, ну, типа плов. Нічого, плов.
Пойдет.
Потому що м'ясо, у нас м'ясо, реально дуже багато м'яса, і його треба їсти.
Нам надо з'їсти м'ясо, щоб, щоб нового індюка привезти.
Давай, вставай, все. І, короче, я так заглянула, у нас повна морозилка, ота мала, малий холодильник повністю. Я достала, вони як поїхали по гриби,
На. На, я.
я достала кусок мяса, він должен уже разморозиться. Мы скоро начнем готовить вечерю. Всё. А здесь погуляем трошки. Угу. Хто там?
Ось.
Отак, не видно. Що це таке?
Мої.
А?
Мої особа.
Хто?
Моя.
Я лично нічого не поняла, що він там сказав. Я вже замерзла, якщо чесно. Я думала, тут жарко, там жарко, де сонце світить. А у нас у дворі капець холодно. Маша, ти не замерзла чи замерзла? Підемо зараз вечерю вже готувати. А ще треба з'їздити в магазин, тому що нема коту ніякого. Ну, тарілку треба купити коту. Нічого його кормити. <laughs> Я йому поставила лоток обичний.
Ось.
Не видно. Отак показую. О, це ще блогер.
Ой.
Ось каже, що ти їси його?
Ой, да.
Вкусний? Ой, холодно, пішли в хату.